Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. порожнеча, Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, Трощіть усе! Нічого не шкода! Біте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан А-а-а! мені впав цей триклятий каменюка! О, yeah. май oh Це ж... Це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів! Дякую! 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 Слухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку треба потренуватися. Завтра ж свято цей як його день справедливості. День справедливості. Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають? Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй! Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац, Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. порожнеча Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе, нічого не шкода. Підте. О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, <звук> майнгот! Oh, Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Спати я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іх зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за турниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось зробити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А мені впав цей триклятий каменюка! Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризкий почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості. Ге-ге, нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема! Аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Deň spravedlivosti. Hehe, he, nemá až nějakou spravedlivosti. Hehe, he, nemá až nějakou spravedlivosti. Hehe. He. -he. <týství>